Полювання на Путіна. Диктатор ховається від матерів та дружин мобілізованих. У Росії полковник влип в скандал із пралкою. І ні, він не крав її в Україні. А ще у Раші вимагають заборонити Гаррі Поттера. Це гарячі новини. Усе найважливіше в одному дайджесті. Путіну кінець? Дружини та матері російських військових вимагають з ним зустрічі, повідомляє Медуза. Вони хочуть, аби їхніх чоловіків повернули з фронту.
Уважаемые друзья, тема моего выступления – ситуация на Донбассе.
З'явилася інформація, що Путін таки зустрінеться з жінками військових вже цього тижня і приурочить цю зустріч до Дня матері, але лише з обраними. З цього приводу назріває величезний скандал. Опозиційні ЗМІ стверджують, що з Путіним зустрінуться або карманні матері, прихильники до режиму, або ж взагалі підставні акторки. У справжній спілці комітетів солдатських матерів заявили, що їх ніхто не запросив на зустріч. Ви чоловік чи хто? Звертаються вони до Путіна. Боягуз він. Ось хто. Злякалися червоної калини? У Криму побили та заарештували викладача за те, що він виклав цю пісню в мережі ВКонтакті, повідомляє Медуза.
Ой у лузі червона калина похилилася.
У шостій ранку до оселі Андрія Білозьорова увірвалися поліцейські і почали бити. Поклали, одягли наручники і гамселили куди влучать. Нелюди ще й на голову ногами ставали. У чоловіка забрали ноутбук, телефон та документи, в тому числі український паспорт. Йому дали чотирнадцять діб адміністративного арешту. З чоловіка знущаються вже не вперше. У вересні його заарештували і звільнили із технікума за прослуховування зі студентами пісні «Байрактар».
Байрактар.
Нічого, Андрію, потерпіть трохи. Скоро наші до Криму прийдуть і все буде гаразд. Як у пісні про червону калину співається. І побачимо тоді, хто кого ганятиме. Оце так цирк. Знаєте, хто готує мобілізованих в Самарській області? Страйкболісти. Так, так, вам не почулося. Це ті, що в костюмах по майданчику бігають і кульками стріляють. Розвага атракціон за гроші. Заняття проходять на базі Федерації страйкболу та на полігонах. Страйкболісти вже навчили шістсот вояк. І ще стільки ж в процесі, пишуть російські ЗМІ. Отож чекайте, хлопці із зе ес у, найближчим часом кілька тисяч самогубців із Самари. Уявляєте, що з ними буде, коли наші по ним з артилерії лупонуть? Це їм не кульки пластмасові.
В Росії заарештували полковника Генштаба за те, що просив пралку як хабар. Як повідомляють російські медіа, чиновник в погонах вимагав у воєнкома, аби той купив йому пралку вартістю не менше ніж сімдесят тисяч рублів. Інакше постраждає його репутація. Як так? Така людина і без нормальної техніки. Такий хабар він хотів за перевірку осіннього призову, а воєнком взяв його і здав. Полковник свою провину визнав і тепер просидить два місяці під домашнім арештом. Цікаво, а чому він не напряг нікого зі своїх рабів-солдат, щоб йому з України підігнали? Хтось ще шукає хороших росіян? Ось вам на перший погляд мила парочка пенсіонерів. Але послухайте, що несуть. Це ж просто нелюди. Це їх запитали, як ставляться до втечі росіян з Херсону.
Это хохлов надо давить и убивать, и резать их. Что с ними они делают, я не знаю. А как еще разговаривать?
Ну нельзя теперь записывать.
Я ненавижу этих мразей, это фашисты.
Оце вони пропаганди наїлися. Їх же просто розриває від ненависті.
А что мы должны делать с пленными украинцами, по вашему мнению?
Убивать их нахер не нужны.
Для цієї парочки вже навіть Путін зам'який.
Путин мягкий у нас, очень мягкий.
Страшно жить стало. Как страшно жить стало, а?
Президент мягкий. Нужно уничтожать, которые прыгнули на Россию, всех уничтожать.
Цих двох уже ніяк не врятуєш, їх треба негайно за грати, вони ж небезпечні для цивілізованого світу. У київській приміській електричці сполученням Святошин-Тетерів розгорівся скандал. В переповненому вагоні одна з пасажирок виявилася прихильницею руського міра. Портал Київ Правда крапка ю а інформує, жінка пропонувала українським військовим скласти зброю і здатися. Люди, які були поруч, обурилися і не стали терпіти. Один з пасажирів намагався силою випхати її з вагону. Зрадницю таки висадили з потяга на найближчій станції. В Херсоні спіймали колаборанта, який займався наведенням російських ракет, інформує інсайдер. Місцеві кажуть, затятий прихильник руського міра залякував їх приходом Ф С Б. Однак щось пішло не за його сценарієм. Силовикам довелося заспокоювати сусідів злочинця, аби ті не вчинили над ним самосуд.
Происходит? Тут Ф С Б было, что происходит?
А ну-ка, а ну-ка успокоились все. И давайте без всякого кипиша.
У хаті на- тот кацап тут, он, он заховався.
Один є?
Варто було лише взяти до рук телефон підозрюваного, як усе стало зрозуміло.
Кактусы Сибири, Тихая гавань, Херсон Рузе. Министерство здравоохранения Херсона, блядь, с русской птицей, сука.
Тепер зрадник отримає по заслугах, як і всі інші поплічники рашистів.
Ви чули? Росія вже обрала для себе наступну жертву для нападу. Зрозуміло де. На одному зі своїх пропагандистських ток-шоу псевдоексперти одноголосно заявили: наступна ціль для звільнення – це Казахстан.
Давайте все-таки обратим внимание на то, что следующая проблема – это Казахстан. Потому что там тоже могут начаться те же самые, извините, нацистские процессы сейчас на Украине.
А граница у нас там сам, самая, самая протяженная граница.
И русских там много, и территории там, извините, и Семипалатинск там, и, и, между прочим, и ядерное топливо для всего нашего Росатома тоже там.
И мы ее. И практически не охраняем.
Маразм зашкалює, але казахам, схоже, варто хвилюватися і готуватися. І не лише їм. Ось що Соловйов заявляє.
Понятно, что Европа нам объявила войну, НАТО нам объявила войну, нас пытаются превратить в изгоя, поэтому нам надо готовиться воевать до конца. И, судя по всему, придется пройтись по Европе тоже.
Ну що, є ще бажаючі зателефонувати Путіну? У Росії вимагають заборонити Гаррі Поттера. Мовляв, це пропаганда чаклунства і сатанізму. Активісти написали донос у Міністерство культури Р Ф і просять заборонити популярні фільми про хлопчика-чарівника. Це просто помста за те, що компанія Warner Brothers нещодавно заборонила показувати фільми про Поттера у Росії по телевізору. А може і правда бояться, що росіяни надивляться цієї кіношки, підірвуться з диванів і полетять знищувати Кремль, Путіна та іншу нечисть. Все може статися. Оптимізму і гумору в наших хлопців хоч відбавляй. Соцмережі киплять від кумедних відео з фронту. І ось одне з них. Бійці на хвилину уявили свою залізну броню Олесю автівкою таксі. Підвезуть до перемоги.
Таксі – це завжди швидка подача авто за місцем виклику, комфортні автомобілі та досвідчені водії, спокій та безпека.
Ес Бе У затримала тіктокерку-зрадницю. Силовики повідомляють, на Львівщині жінка вела прямий ефір під час ракетних ударів. Вона ще й запостила відео, на якому радіє обстрілам рашистів по українській інфраструктурі. Слідчі служби безпеки України розшукали російську прихильницю. Тепер вона кається.
Вибачаю за те, що я виклала відео, в якому було видно два прильоти ракет з сторони Російської Федерації. Вибачаюся, що наклала небезпеку на громадян України. Обіцяю більше так ніколи не робити і нести за свої вчинки відповідальність.
Отож, тіктокери-блогери, не робіть дурниць, не викладайте відео, інакше з вами таке буде. А у в'язниці інтернету немає.
Під час війни і діти швидше дорослішають. Навіть малеча цього року розставляє дорослі пріоритети в своїх бажаннях. В мережі опублікували фото листа Святому Миколаю від маленького Ігоря. Хлопчик пише, що хотів би для себе велосипед, однак прохає у чарівника потрібнішого – суперсилу для зе ес у. Цитуємо: «Подаруй усім воїнам броню тисячного рівня, щоб всі повернулися живими. Суперсилу невидимості, щоб ворог їх не бачив, безкінечний запас зброї та боєприпасів, ще їжі, щоб вони ніколи не були голодними, і теплу зиму. Це все, що потрібно у цьому році. Дякую. Нехай вищі сили допомагають нашим бійцям, аби вони швидше подарували нам перемогу та мир.